Переселенка з Маріуполя Світлана Жуковська розповідає, в Івано-Франківську уже переїхала на третє орендоване житло. Жінка каже, стала на чергу в Івано-Франківському ЦНАПі на отримання житла.
У мене ще ситуація така, що хазяйка сказала квартиру освобождати. І от ми зараз через місяць будемо на вулиці. Ми з братом знімаємо однокімнатну квартиру, бо це дорого тут щось знімати.
Така ситуація в кожного, хто зареєстрований в центрі «Я Маріуполь» в Івано-Франківську, розповідає директорка центру Ольга Крохмальова.
У нас зареєстровано близько 2000 маріупольців, якщо бути точніше, це десь 2300 людей. Кількість людей, які тут забезпечені гуртожитком, то це, можливо, 10, близько 10%. Наскільки ми знаємо, вони сплачують комунальні послуги, які вони споживають, і в таборі «Сокіл» вони, наскільки ми знаємо, не сплачують за своє проживання. Тут в гуртожитках є певні вимоги щодо там обслуговування, наскільки ми знаємо, це там якась дуже мінімальна сума.
Будинки для проживання 600 ВПО до кінця 2025 року зведуть в Івано-Франківську за грантові гроші, розповів Суспільному начальник управління капітального будівництва міської ради Роман Галіпчак. Наразі триває проєктування цього житла. Проєкт фінансує Європейський Союз за підтримки НЕФКО в Україні. На будівництво спрямують 9,5 мільйона євро. Збудоване житло буде у власності міста, каже Роман Галіпчак.
Будуть однокімнатні, двохкімнатні і трьохкімнатні квартири. Ну, співвідношення ще важко щось сказати. Сам проект розробляється, щоб врахувати більшу кількість осіб, щоб поселити. Я думаю, що це буде ще розроблене комунальне підприємство, яке буде обслуговувати ці будинки окремо для цих людей. Буде врахована вся інфраструктура. Ми хочемо там передбачити дошкільні заклади. Земельна ділянка виділена 1,2 гектари. Значить, там планується 3 будинки.
Чергу із тих ВПО, хто отримає житло, формуватимуть із людей, які вказали таку потребу, коли реєструвалися у ЦНАПі, каже Роман Галіпчак. Як розповів Суспільному заступник міського голови Михайло Смушак, в Івано-Франківській громаді наразі зареєструвалися 240 сімей, які потребують тимчасове житло, та 247 – постійне. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.